Вітаю вас на каналі, де ми занурюємось в найтемніші куточки людської психіки та досліджуємо реальні історії, що перевершують найстрашніші вигадки. Сьогоднішня розповідь про тінь, що нависла над кількома провінціями Китаю на зламі тисячоліть. Тінь людини, чиї дії втілили найгірші кошмари сотень людей. Його ім'я Ян Сіньхай. У Китаї його прозвали «Монстр-вбивця». І це прізвисько, на жаль, було абсолютно виправданим. За 4 роки він скоїв серію неймовірно жорстоких нападів, залишивши по собі слід з десятки тіл і невимовного горя. Давайте розберемось в його історії, крок за кроком, спираючись виключно на підтверджені факти. Хто ж такий Ян Сіньхай? Він народився у 1968 році в дуже бідній родині в сільській глибинці провінції Хенань. Це центральний Китай, регіон, де життя багатьох людей було непростим. Ян був наймолодшим із 4 дітей. Його описували як розумну, але замкнуту дитину. Він рано покинув школу, приблизно у 1985 році. І, як багато молодих людей сільської місцевості в той час, почав мандрувати країною, перебиваючись випадковими заробітками, часто на вугільних шахтах чи будівництві. Це був шлях мільйонів, але для Яна він став початком іншого, значно темнішого шляху. Вже у молодості його життя пішло кривою доріжкою. У 1988 році його заарештували за крадіжку в Сіані, провінція Шенсі, і відправили до трудового табору. У 1991 році знову арешт за крадіжку, цього разу в провінції Шансі. Переломним моментом став 1996 рік. Яна засудили до 5 років позбавлення волі за спробу зґвалтування в його рідній провінції Хенань. Його звільнили достроково у 1999 році, і саме після цього звільнення починається найстрашніший розділ його історії. З 1999 по серпень 2003 року Ян Сіньхай перетворився на мандрівного хижака. Його мисливськими угіддями стали 4 густонаселені провінції – Хенань, Аньхой, Шаньдун та Хебей. Уявіть собі цю територію – величезні відстані, мільйони людей, переважно сільська місцевість. Це створювало ідеальні умови для серійного вбивці, що постійно переміщувався.
Поліція різних провінцій діяла розрізнено, і на той час єдиної національної бази даних ДНК чи ефективної системи координації між регіонами ще не існувало в сучасному вигляді. Це дозволило Яну вислизати від правосуддя так довго. Його метод був жахливо передбачуваним і водночас незбагненно жорстоким. Він діяв майже завжди вночі. Його цілі – відокремлені фермерські будинки, часто розташовані далеко від сусідів. Він обирав найвразливіших. Він проникав у житло, коли мешканці спали. Знаряддями вбивства ставали важкі предмети, які він знаходив прямо на місці – молотки, сокири, лопати, іноді навіть цеглини. Він не носив зброю з собою, що ще більше ускладнювало його ідентифікацію. Його жорстокість була екстремальною. Він не залишав свідків. Якщо в будинку була родина, батьки, діти, літні люди, він вбивав усіх. Методично, холоднокровно. В одному з найжахливіших випадків він убив родину з 5 осіб, включно з маленькою дитиною. Майже завжди після вбивств він ґвалтував жінок, і є свідчення, що іноді він робив це вже з мертвими тілами. Після скоєного він міг взяти трохи грошей, їжу або якийсь недорогий одяг, але пограбування ніколи не виглядало основним мотивом. Це було радше другорядним актом після задоволення його жахливих потреб. Масштаб його злочинів приголомшує. Поліція спочатку розслідувала окремі випадки жорстоких вбивств у різних регіонах, не пов'язуючи їх. Його описували як чоловіка середнього зросту, худорлявого, що часто пересувається на велосипеді. Іноді він носив новий, але невідповідний одяг, що викликало підозру, але не настільки, щоб його затримати. Його здатність розчинятися після скоєного була вражаючою. Він просто переїжджає до іншого села, іншого району, іншої провінції, знаходячи тимчасову роботу і вичікуючи наступної можливості. 4 роки терору. Уявіть собі рівень страху, який охопив сільські райони цих 4 провінцій. Люди боялися засинати. Будь-який нічний шум викликав паніку. Поліція була під величезним тиском, але вбивця залишався невловимим привидом. Як же вдалося зупинити монстра? Як часто буває у справах серійних убивць, кінець його кривавої одіссеї стався не в результаті героїчного переслідування, а радше завдяки рутині та трохи удачі, підкріплених сучасними технологіями, які нарешті почали наздоганяти його.
Прорив у розслідуванні. Поступово завдяки копіткій роботі криміналістів почали з'являтися докази, що пов'язували окремі напади. Ключову роль відіграла ДНК-експертиза. Сліди біологічного матеріалу, залишені злочинцем на місцях злочинів, часто в результаті зґвалтувань або просто через необережність, почали вказувати на одного й того ж невідомого чоловіка. Було створено його ДНК-профіль, але самого Яна в базі даних ще не було. 3 листопада 2003 року місто Цанчжоу, провінція Хебей. Звичайна поліцейська перевірка на вулиці. Патрульні зупиняють чоловіка, який поводиться підозріло, нервує. Це був Ян Сіньхай. Його затримують для перевірки особи та допиту. Можливо, його одяг або поведінка видались поліцейським дивними. І ось тут система спрацювала. Під час допиту та перевірки його даних поліція вирішує взяти у нього зразок ДНК. Цей зразок відправляють на аналіз, і результат приголомшує всіх. ДНК затриманого повністю збігається з ДНК-профілем невловимого серійного вбивці, якого розшукували в 4 провінціях. Привид отримав ім'я Ян Сіньхай. Після того, як його викрили неспростовні докази, Ян Сіньхай не став заперечувати. Він поводився напрочуд спокійно, навіть байдуже. Він детально розповів про свої злочини, часто з моторошними подробицями, не виявляючи жодних ознак каяття чи співчуття до жертв. За офіційними даними, під час слідства він зізнався у скоєнні 26 нападів, під час яких було вбито 67 людей та зґвалтовано 23 жінки. Наймолодшій його жертві було лише 8 років, найстаршій – 73. Спроби зрозуміти його мотиви наштовхнулися на холодну стіну апатії та жорстокості. Він давав різні, часом суперечливі пояснення. Ось деякі з його цитат, зафіксованих під час допитів, які дають уявлення про його спотворений світогляд.
Коли я вбивав людей, у мене виникало бажання. Бажання вбивати ще. Це надихало мене вбивати більше. Мені байдуже, заслуговують вони на життя чи ні. Це не моя турбота. Я вбивав. І мені було однаково. Вбивство для мене – це нормально.
Він також говорив про те, що суспільство було несправедливим до нього, згадував розриви з жінками як причину своєї ненависті. В одному з інтерв'ю він нібито сказав, що хотів помститися суспільству, бо вважав, що люди дивляться на нього зверхньо через його бідність та минулі судимості. Але ці пояснення виглядали радше як спроби раціоналізувати те, що раціоналізації не піддається, абсолютну відсутність емпатії та жагу до насильства. Психологи та криміналісти сходяться на думці, що він був класичним психопатом, який отримував задоволення від контролю, домінування та самого акту вбивства. Судовий процес над Яном Сіньхаєм був надзвичайно швидким, що характерно для китайської судової системи. У таких резонансних справах, особливо за наявності зізнання та неспростовних доказів. 1 лютого 2004 року Народний суд середнього ступеня міста Лохе, провінція Хенань, провів одногодинне засідання. Яна Сіньхая визнали винним за всіма пунктами обвинувачення – у вбивстві вбивства, зґвалтування, пограбування. Вирок був очікуваним і неминучим – смертна кара. Ян Сіньхай вислухав вирок спокійно і відмовився від свого права на апеляцію. Виконання вироку не змусить себе чекати. 14 лютого 2004 року, в День Святого Валентина, менш ніж через 2 тижні після суду, Яна Сіньхая було страчено. За офіційною інформацією, страта відбулась шляхом розстрілу. Так закінчилася історія Яна Сіньхая, людини, що стала уособленням безпричинного зла та жорстокості. Його справа мала величезний резонанс у Китаї. Вона не лише шокувала суспільство масштабами звірств, але й виявила слабкі місця в роботі правоохоронної системи того часу. Зокрема, проблеми координації між провінціями та необхідність модернізації криміналістичних методів, особливо в сільській місцевості. Справа Яна Сіньхая прискорила впровадження національної бази ДНК та покращення взаємодії поліцейських підрозділів. Але найголовніше – це пам'ять про 67 невинних життів, обірваних холоднокровною рукою вбивці. Життів, які мали свої мрії, надії та родини. Історія Яна Сіньхая – це страшне нагадування про те, на що здатна людина без співчуття та моральних орієнтирів. І про те, як важливо суспільству бути пильними і захищати найвразливіших. Дякую, що були з нами в цій складній і моторошній подорожі. Наступного разу ми продовжимо досліджувати інші таємниці кримінального світу. Бережіть себе. Обіймаю в true crime стилі. Холодно, але щиро.